Четверокласник Влад разом з мамою та братом роздивляються прилавки магазину канцелярії.
Олівці залишились до школи, ручки, стирачки, фарби, зошити, там, в клітинку, в лінію.
Шкільне приладдя на навчальний рік обирають прискіпливо.
Щоб були і хорошої якості, і середнього сегменту. Так само і зошити, щоб більш-менш були нормальні, щоб був світлий листок білий, щоб була хороша палітурка.
За день до першого вересня магазини з канцелярією переповнені покупцями, навіть попри те, що ціни в порівнянні з минулим роком зросли.
Кількість клієнтів набагато більша, ніж була на попередньому місяці. Всі готуються, якщо чесно, з запасом. Зошити, ручки, там ті самі блокноти, альбоми, все купують з запасом.
Ціни на ручки в магазині стартують від шести гривень, з дорожчих можна знайти і за тридцять. За лінійку правлять майже двадцять гривень, за гумку від десяти до шістнадцяти. У магазині найпростіший зошит на дванадцять листочків коштує від п'яти гривень. Якщо ж ви обираєте грубший з яскравою та цупкою обкладинкою, ціна може сягати двадцяти гривень. Не сильно відрізняються ціни і на місцевих ринках.
Ручка сама дешева чотири гривні, зошит самий дешевий п'ять гривень.
А от на товар, що залишився ще з минулого року, ціни не підіймали, як от на ранці.
У нас багато залишилось з прошлого року, так що ціна ще прошлогодня, а ті, що нові, то по тисячі триста, а прошлогодні по сімсот п'ятдесят.
Розказує, що купила для своєї дочки вінничанка Тетяна.
Ми тільки що взяли чотири зошити, ручкою, один маркер і сто гривень. Тобто, якщо потрібно буде більше купляти, це дуже дорого.
До того ж, навчання у їхній школі буде онлайн, тож поки не поспішають поповнювати запаси шкільного приладдя.
Ми вибирали такі більш прості зошити і, в принципі, в нас залишилося все з минулого року.
Загалом чек з декількома пачками зошитів, ручками, олівцями і усім необхідним може сягати і двох тисяч гривень.
Майбутні першачки уважно слухають свого гіда. Сьогодні у дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування тематична прогулянка Вінницею. Оглядають місто, а заразом дізнаються цікаві факти про кінематограф.
Художнику треба дуже багато зма- е, зробити малюнків, щоб оживити героя. Я вам відкрию секрет. Щоб ви подивились одну хвилину мультика, потрібно художнику зробити тисячу чотириста картинок.
На кожній локації нова гра. Малеча на випередки відповідає на запитання та заробляє бали.
Головний герой цього мультика – хлопчик, якого виховали джунглі і звірі.
Мауглі. Ну, я бачу, що дві команди правильно сказали, так? І вам жетон.
Подібне свято перед початком нового навчального року для дітлахів, які особливо потребують підтримки, у Вінниці влаштовують щороку.
Життя навіть під час війни продовжується. І завдання нашого суспільства, нашої громади дати дітям свято, зробити їм не просто свято, а незабутнє свято від того, що вони йдуть до школи. Навіть якщо ці заняття будуть трошки нетрадиційними, як в першому класі. Свято має бути, перше вересня є, і до школи обов'язково діти підуть.
Загалом на обліку служби у справах дітей нині перебуває двісті шістдесят п'ять дітлахів. Сім з них цьогоріч йдуть до першого класу.
Передати вітання від імені міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, від всієї міської ради, депутатського корпусу, всіх дорослих, всіх-всіх і ваших е, е, рідних привітати вас з наступаючим новим навчальним роком. Хоча він буде непростий, на жаль, в період війни, але ми знаємо, що всі дорослі зроблять все, щоб була найскоріше перемога і щоб найскоріше ви могли спокійно навчатися у своїх школах.
І традиційно напередодні першого вересня від мерії першачки отримали шкільні презенти – рюкзаки і гроші на канцтовари.
Хай Галина Анатольовна вам ще дасть кожному по конверту.
А це, це напевно, це бабусь віддати.
Це для того, щоб покласти, покласти в портфель все, що потрібно буде.
Це ви віддасте дорослим, і дорослі все вам куплять.
Хлопці, підходьте.
Вже приміряла і радіє новому ранцю Ангеліна.
Тобі подобається?
Угу. Для юбочки.
До юбочки, да?
Юбка світла, а рюкзачок темний.
Вона хоче до школи. Ну, вдома це не навчання, тим паче перший клас, я думаю, що, ну, що так краще буде для неї. Піти в школу, піти сісти за ту парту. Сьогодні ми отримали рюкзачок, вдома шкільне приладдя у нас є. Ну, готові в школу, аби тільки мирне небо було.
Бажання дітей сісти за парти навіть у такий важкий для країни час підтримує міська влада.
Виключно батьки визначаються, в якому форматі їхні діти підуть до школи. Міська рада готова забезпечити умови для того, щоб діти вийшли на очне навчання. Навіть у тих закладах, де немає у нас підвальних приміщень, ми пропонуємо приміщення в інших школах або формуємо зведені класи для того, щоб ті всі, хто хоче вийти на очне навчання, повторюсь, мали таку можливість.
А після екскурсії та інтерактиву дітлахам влаштували показ мультфільму у кінотеатрі «Родина».
Безпека в інтернеті під час навчання. Кіберполіція Вінниччини нагадує, як захистити себе та дітей в інформаційному просторі. Особливо це актуально нині, адже війна, що триває, не лише збройна, а й інформаційна. Окупанти використовують інфопростір для поширення власної пропаганди і фейків. Тому за постом чи повідомленням у соціальній мережі може ховатись справжня небезпека. Та вберегти дітей від навали кіберзагроз можна.
Є так званий батьківський контроль. Тобто він може встановлюватися як і то додатками сторонніми, так і може це використовуватися на платформах тих самих Google, які використовуються для навчання, Google Meet і так далі. Там можна встановлювати на кожен аккаунт довірені сайти, які використовувати, сайти заборонити, які взагалі в використанні, можна по ключових словах ставити, що дитина або будь-який учасник не має права робити, і йому просто буде заборонятись доступ.
Крім того, можна ставити і обмеження на використання дітьми гаджетів, каже кіберполіцейський. А ще батькам варто дбати і про власну безпеку в інтернеті, брати інформацію лише з перевірених і офіційних джерел.
Завжди потрібно показувати, вчити, що використовувати різні джерела, інформацію аналізувати, наскільки вона може бути правдивою чи неправдивою. Найкращим способом, на мою думку, все ж таки є спілкування самих батьків з дітьми і якби створення в них або розвиток критичного мишлення. Тобто, якщо дитина повністю все життя чи якийсь період не можна вказувати, а це правда, а це неправда. Кожна людина сама повинна відрізняти і критично мислити.
Будівельники, лицювальники, плиточники, малярі, штукатури. І зараз подивитися, скільки міст зруйновано, скільки потрібно відновлювати післявоєнний час і створювати нормальні умови для проживання. Ця професія є надзвичайно актуальна.
Топових у час війни спеціалістів навчають у Вінницькому центрі професійно-технічної освіти.
Це ті професії, які є надзвичайно актуальними для відновлення нашої післявоєнної економіки, для стабільної роботи країни в військовий час.
Втім, аби три сотні майбутніх фахівців змогли опанувати роботу верстата, станка чи тістоміса, теорії замало. Потрібна практика, каже директор центру. Тож цьогоріч за згодою батьків тут навчатимуть дітей за змішаною формою. Щоб навчання було безпечним, облаштовують укриття.
Раніше зберігались тут, будемо казати, господарської частини речі. Прибрали, побілили, розставили необхідні речі і меблі.
Це одне з укриттів закладу. У приміщенні в понад сімсот квадратів одночасно зможуть перебувати близько тисячі людей.
Є запасні ємності для питьової води. Там необхідна кількість для того, щоб забезпечити дітей які будуть перебувати більше як сутки в цьому приміщенні. Є технічна вода передбачена.
Окрему кімнату відвели і для медичної допомоги. Тут величезна аптечка та імпровізована палата, а по сусідству міні-кухня.
І чай, і каву, і кип'яток, все є.
Якщо ж дітям доведеться перебувати тривогу тут більше доби, для них насушили сухариків, приготували чай, цукор, сухі сніданки, консерви, а також печиво. Якщо тривога застане під час пар, учні зможуть продовжити навчання у виробничих кімнатах. Подбали і про безперебійне електропостачання.
Ми вже придбали два генератори. Ми зараз приспособлюємо їх, тобто на вулиці вони будуть установлені для комфорту учнів і перебуваючих з ними викладачів чи майстрів. Ми передбачаємо і замовили вже біотуалети.
Навчання стартує першого вересня. Цьогоріч тут здобуватимуть професію понад триста дітей з різних міст України. Як зауважив директор, більша частина з них – одинадцятикласники.
Це в нас був вхід в зал. Зразу була роздягальня. Зліва від входу прямо. Тут були шкафчики, лавочки стояли, цегляна стінка, ще перекрита залізними шкафчиками для роздягання. Удар прийшовся так, що воно все винесло буквально до вікна.
Тренер з бразильського джиу-джитсу Сергій Заяць показує нашій знімальній групі все, що залишилось від новенького спортзалу після рашистського обстрілу чотирнадцятого липня. Це приміщення на цокольному поверсі будинку офіцерів. Тут бойове мистецтво охоче вивчали як діти, так і дорослі.
Зі всіх залів, які, в яких я працював, це, мабуть, саме, не мабуть, а саме комфортний, саме уютний і такий функціональний. Тут зимою тепленько, літом прохолодно.
Ударна хвиля вибила вікна, зруйнувала стіни, пошматувала інвентар, а залізні броньовані двері перетворила на купку металобрухту. А ось так виглядає кабінет тренера.
Вікна були зашиті те також, тобто це були утеплені, зашиті вікна, повибивало все. Вона пройшла, до сусідів теж повністю вибило перестіночок, був він дерев'яний теж був. Так що деякі речі мої були під вікном у сусідів, я їх знайшов.
На щастя, того дня у залі ніхто не тренувався. Про те, що тут був новенький спортзал, нагадують хіба що залишки постерів на стінах. І так пошматований сьогодні весь будинок офіцерів. Замість просторих ошатних коридорів – звалище будівельного сміття.
Зазвичай цим коридором діти прямували на улюблені заняття. Хтось поспішав на уроки вокалу, хтось готувався до школи і відвідував заняття з дошколярика, а інші поспішали до улюбленого тренера на заняття спортом. А ось у цьому приміщенні маленьких вінничан навчали англійської мови. На щастя, у той день занять тут не було. Рашистські калібри повністю знищили класну кімнату. Все, що сьогодні нагадує про те, що тут навчалися дітки, це понівечені плакати і дитячі іграшки. Місце сотні зустрічей і тисяч гучних концертів перетворилося на купи цегли, де все сиплеться і обвалюється. Розтрощені стіни, вибиті вікна, ударна хвиля зносила все на своєму шляху. Ось тільки дзеркала у будинку офіцерів усі вціліли. Аби зберегти та в подальшому відновити будинок офіцерів, до зими його планують законсервувати.
Імені Уінстона Черчилля, Дмитра Білоконя, Володимира Даценка, Гарета Джонсона. Такі вулиці вже незабаром можуть з'явитись у Вінниці. Відсьогодні у нашому місті стартує інтернет-голосування за нові топоніми. До їхнього переліку увійшли пропозиції як від містян, так і від учасників Ради з питань історії, культурної спадщини і топономіки. Так, наприклад, жителі громади хочуть, аби вулицю тисяча дев'ятсот п'ятого року називали Лівобережною. Другий варіант – рекомендація від Ради Богуша Корецького. А от Гліба Успенського пропонують перейменувати на честь сотника армії У Н Р Семена Якерсона. Загалом для онлайн-уподобання ухвалили тридцять нових назв.
Після якого ми повторно збираємося, де формуємо остаточний список, беручи до уваги е, результати голосування.
І вже винесення його на розгляд депутатського корпусу.
Підтримати вподобані варіанти нових назв для вулиць, провулків, площ, бульварів містяни зможуть протягом десяти днів до дев'ятого вересня. На голосуванні пропонують обрати один із запропонованих варіантів для кожної вулиці. Загалом перейменуванню підлягають сто вісімдесят три вулиці, провулки та бульвари. Аби залишити свій голос, необхідно пройти авторизацію на платформі «Едем».
Багато вінничан знає, як там буде працювати, але єдине, що для того, щоб проголосувати через неї, треба бути або мати електронний підпис, або мати банківський ай ді, для того, щоб вас ідентифікували.
Два польські автобуси «Солярис» передає Кельце для Вінниці. Це подарунок від мерії міста, побратима, їхньої транспортної компанії та «Барлінек». дванадцятиметрові низькополі автобуси комфортні та зручні в експлуатації, розраховані на сто десять пасажирів, оснащені клімат-контролем та системою автономного опалення. Працюють на екодизелі, мають висувний пандус. У цьому місяці автобуси пройшли техогляд. На борту благодійники написали: «Маленька допомога краща за велике співчуття».